Привіт-привіт! Я Нана. Давай розмалюємо цього динозаврика. Якого кольору ми зробимо йому плями? Зелені, червоні чи жовті? Давай зробимо жовті і червоні плями. Якого кольору ми зробимо динозаврику очі? Блакитні, зелені чи коричневі? Давай зробимо його очі коричневими. Якого кольору ми зробимо тіло динозаврику? Яким кольором ми пофарбуємо динозавру тіло? Зеленим, червоним чи чорним? Давай зеленим. Так, зеленим. Вау, який гарний у нас динозаврик вийшов! Це просто клас! Кайф! Супер! Класний динозаврик, правда? У нього жовті і червоні плями, він зелений, а очі коричневі. О-о, скільки тут яєць! Цікаво, хто в них ховається. Давай подивимось. Це яєчко жовтого кольору. Тук-тук. Тук-тук. Цікаво, хто там ховається. Давай подивимось. Це ігуанодон. Це травоїдний динозавр. Він харчується рослинами. Дивись, який він гарний. У нього зелена, темно-зелена шкіра. Це ігуанодон. О, яке це яєчко гарне! Воно біле з червоними сердечками. Дивись, які гарні червоні сердечка і червоні крапочки. Дуже гарне яєчко. Цікаво, хто ж там ховається? Тук-тук. Це трицератопс, так, це трицератопс. У трицератопса на голові корона, на лобі роги і на носу також ріг. Такий дуже дивний динозавр, так? Якого він кольору? Він такого сірого кольору, так, сірого. Вау, а це яєчко яке гарне! Воно жовте з фіолетовими плямами. Велика пляма, маленька пляма.
Тук-тук, хто тут? О, це тиранозавр Рекс. Ого, тиранозавр Рекс – це хижий динозавр. Він хижак. Він їсть м'ясо. Для цього у нього дуже довгі й гострі зуби. Подивись, яка у нього щелепа. У нього в щелепі повно зубів. Ого! А дивись, які у нього маленькі лапки, маленькі передні лапки. Цікаво, а як він обіймається цими маленькими лапками? Не знаю, не уявляю. Як можна так обійматися? Не виходить, не виходить. Мама динозаврик кашку варила. Цей динозаврик воду приніс, цей динозаврик дрів приніс, цей динозаврик крупу приніс, а цей динозаврик пічку затопив, а цей ледащий був, нічого не робив. Мама динозаврик кашку зварила, цьому дала і цього нагодувала, цьому дала і цього нагодувала, а цьому нічого не дала, бо він ледащо дрів не рубав, воду не носив, кашку не приносив, пічку не топив. Залишився голодним динозаврик. А це яєчко блакитне з зеленими хвильками. Дивись, які тут хвилі. Візерунок хвиля. Візерунок хвиля зеленого кольору, а саме яєчко блакитного кольору. Давай побачимо, хто ховається у цьому яєчку. Тук-тук. О, це велоцираптор. Так, це велоцираптор. Це також хижий динозавр, але він набагато менший за тиранозавра Рекса. Тук-тук. Хто там? Хто ховається у цьому зеленому яєчку? А, це стегозавр. У стегозавра шипи на спині. Дивись, які у нього трикутні шипи по всій спині. Дуже багато шипів. А мордочка яка у нього? Який у нього ротик? Яка мордочка? Наче клювик. Він травоїдний динозавр. Він харчується рослинами. Тук-тук. Хто ж ховається у цьому яєчку? Ч-ч.
Тук-тук. Вау, це спинозавр. У спинозавра на спині дуже багато шипів. Бачиш, скільки шипів? Вони з'єднані шкірою. Спинозавр харчується м'ясом. Він хижак. Хижак, хижий динозавр. Дивись, яке гарне яєчко. Воно помаранчеве, маленьке і з жовтими квіточками. Цікаво, а хто ховається у цьому яєчку? Вау, це брахіозавр, мій улюблений динозавр. А який динозавр сподобався тобі? Брахіозавр – травоядний динозавр. Він харчується рослинами. У нього довгий хвіст і довга шия. Дуже прикольний динозавр, мені він дуже подобається. Останнє яєчко, воно фіолетового кольору і більше, ніж попереднє. Воно більше, більше, ніж помаранчеве яєчко. Цікаво, хто заховався у цьому яєчку? Давай подивимось. Тук-тук! А, це анкілозавр, він дуже прикольний. Дивись, у нього на хвості така гуля, і з неї стирчать шипи. А на спині у нього панцир також з шипами. Такий прикольний динозавр. Анкілозавр харчується рослинами. Він травоядний динозавр. Ми з тобою перенеслися у минуле, у прадавній ліс, коли ще жили динозаври. А, ти чуєш? Хто це ричить? Це, мабуть, ричить динозавр. Давай його пошукаємо. Може, він сховався отам? За кущем? Ні, там нема динозавра. Динозавр не за кущем. А може, він сховався отам? За деревом? Ні, там нема за деревом. За деревом нема динозавра. Нема динозавра за деревом. Ти чуєш? Ричить динозавр. Оно він на дереві. Оно на дереві сидить динозавр. Ми його знайшли.
Дивись, у мене є машини-динозаври. Які круті машини-динозаври. Скільки їх? Давай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять машинок-динозавриків. Давай з ними знайомитись. Це тиранозавр-машинка. Машинка тиранозавр Рекс. Він чорний з червоним. Він має смужки чорного і червоного кольору. І зуби, дивись, які у нього зуби, дуже гострі зуби. І дуже довгий хвіст. Як робить машина? Біп-біп, біп-біп, біп-біп. Поїхала машина. А це велоцираптор. Машина велоцираптор. Він зеленого кольору зі смужками. Бачиш, у нього також білі смужки і плямки, темні плямки, темно-зелені плямки. У нього також гострі зуби є і довгий хвіст. Біп-біп. А це машина трицератопс. Зверху він сірий, а животик у нього червоний. Бачиш, такий червоний животик. В нього також довгий хвіст, а на голові в нього, бачиш, корона така, корона. І роги тут, два роги, і на носу також ріг. Отакий трицератопс. А це машинка птеродактиль. Довгий клюв у нього, такий ріг на голові, крила, бачиш, які крила в нього? Червоні крила. Дуже прикольний динозаврик. Біп-біп. А це машинка стегозавр. У нього на спині шипи і на хвості дуже гострі шипи. Шипи червоного кольору. А сам динозавр такий коричневий, так? Коричневий. Дивись, які круті пазли у мене є. три де пазли. Давай їх зберемо. Це хвіст. Його ставимо сюди, позаду динозавра, у задню частину тулуба. Це голова. Голову ставимо у передню частину тулуба. Отак от. Отак у нас виходить. А тепер ще одну частинку тулуба треба поставити з цієї сторони.
І так у нас вийшов тиранозавр Рекс. Головою він робить донизу, догори, донизу, догори, донизу, догори. Отакий тиранозавр Рекс. Давай ще подивимось, хто у мене є. Дивись, це також хвіст. Його також ставимо у задню частину. Отак от. Оп-оп. Тепер беремо голову, ставимо його в передню частину тулуба і закриваємо, з'єднуємо, з'єднуємо. Оп! І у нас вийшов спинозавр, так? Спинозавр з шипами на спині. Дивися, яка у нього мордочка, червона мордочка, а тіло зелене. І він вміє хвостиком ворушити туди-сюди, туди-сюди. А це чий хвіст? Хм. У тебе є здогадка? Чий це хвіст? Давай зберемо цього динозавра. У нас тут є дві частинки, чотири лапки. Поєднуємо їх. Поєднуємо, поєднуємо. Оп! Поєднали, з'єднали. Тепер ставимо хвіст. Хвіст поставили. А зверху що буде? Панцир. Зверху буде панцир. О-о, хто це такий? Хто це такий? Ти пам'ятаєш, хто це? Це анкілозавр, так. Анкілозавр, і він також ворушить хвостиком. Апа, це брахіозавр. У нього дуже довга шия і довгий хвіст, а лапи, лапи у нього короткі. У нього бежевий пузо, бежевий пузик, бежеве пузо і спина коричнева. Коричнева спина. А це Тірекс, тиранозавр Рекс. Дивись, які у нього великі жовті очі і велика паща з купою зубів. Як робить Тірекс? Як робить Тірекс? Вау, оце так кричить Тірекс! Клас! Який він гарний, червоний, з чорними смугами. Дуже гарний динозавр.
А це спинозавр. У спинозавра шипи на спині. Так, шипи, червоні шипи на спині. І також білі зуби. Дивись, яка у нього паща. Також така ж сама паща, як і у тиранозавра, тільки трошечки менша. Дивись, більша паща, менша паща, більший динозавр, менший динозавр. Він зеленого кольору, зеленого кольору з темними, з чорними смугами. Отакий класний. А це хто такий? Хто це такий? Хто це такий маленький? Хто це такий маленький, зелений з чорними смугами і жовтим животиком? Хто це такий? Це велоцираптор. Подивись, які в нього кіхті. Гострі кіхті на лапах передніх. Так, і гострі зуби. О, велоцираптор – це маленький динозавр. Він набагато менший, ніж тиранозавр Рекс. Подивись, який він маленький. Маленький, великий, маленький, великий. Він харчується м'ясом. Так, він любить м'ясо. Ам-ням-ням-ням-ням, ам-ням-ням-ням-ням, кушає велоцираптор. Ам-ням-ням-ням-ням, кушає велоцираптор. Ам-ням-ням-ням-ням, кушає велоцираптор. А хто у мене тут ще? А, це ще один тиранозавр. Дивись, який він коричнево-зелений. Не такий червоний, не такий яскравий, як попередній, так? У нього така велика паща. Він більший, ніж попередній. Цей менший, цей більший. Який великий динозавр. Дивись, які в нього величезні лапи, величезні задні лапи. А передні лапи маленькі, маленькі. Дивись, які в нього помаранчеві очі. Бачиш, які очі помаранчеві? Скільки в нього очей? Один, два. А це його ніс. Оце в нього ніс. Ніс. Дивись, який він гарний. Цей динозавр також симпатичний. Але брахіозавр мій улюблений. Це мій улюблений динозавр. Тож який сподобався тобі найбільше? П'ять динозаврів стрибали на ліжку. Один динозаврик впав. Мама каже, ти вдарився трішки. Скільки динозаврів залишилось на ліжку? Один, два, три, чотири. Чотири динозаври стрибали на ліжко. Один впав, і мама каже, ти вдарився трішки. Скільки динозаврів залишилось на ліжко? Один, два, три. Три динозаври стрибали на ліжко. Один динозаврик впав, і мама каже, ти вдарився трішки. Скільки динозаврів залишилось на ліжко? Один, два. Два динозаври стрибали на ліжко. Один впав, і мама каже, ти вдарився трішки. Скільки динозаврів залишилось на ліжко? Один. Один динозавр стрибав на ліжко. Він впав, і мама каже, і ти вдарився трішки. Краще, мої малята, лягайте в ліжечко спати. Бувай, бувай! Маши мені ручкою, прощавай. Зустрінемось знову. Бувай!